Стильний суцільний комбінезон для дитини. Ось так він виглядає. З капюшоном. Капюшон відстібається на застібку кнопка та липучку. Всередині підкладка на плюші. Зверху у нас водовідштовхуючий матеріал. Всередині на флісовій підкладці, в рукавах та в штанах на поліестеровій підкладці. Застібка блискавка із захистом при закриванні. На рукавчиках та знизу на ніжках є манжет на резинці. На ніжках є штрипи для кращої фіксації комбінезона в чобітках. Вони знімні та регулюються. Є ще додатково світловідбиваючі детальки, красивий принт. Придбати цей стильний комбінезон ви можете на сайті I love mommy крапка com крапка U A.